Український пікантний словник, ну або ж сороміцько-інтимна лексика, якою спілкувалися, хай мене Бог простить, наші прабабці, ну і прадіди. В затінках інтернету вже розкривали цю інтимну тему, і я не здивую вас такими термінами, як грати в притулу, молоти горох, гнути вербу, дати джмеля, ловити журавля. Ой, прикладів з літератури і фольклору мільярди. Але що, якщо я скажу, що наші предки мали ще й інтелігентну інтимну лексику, якої нас не вчили? А дарма. До прикладу, статевий акт називали культурно зітханням. Але зітхання – це не якийсь там просто акт, а такий, що аж сусіди чули. А ще є гарний відповідник до статевого акту – співати тілом. Романтично ж, правда? Зараз би як затягнув би ту пісню. Жіночі статеві органи називали поетично, не то що зараз. До прикладу, медівниця, кунка, розкішниця. А ще є таке слово, як лоно. Його використовували в класичній поезії і старій медичній літературі. Питома українська назва клітора – сикель. Ну таке якесь терпкувате слівце, але є більш м'яка форма – линдик. Тут навіть якось інтуїтивно зрозуміліше, що з тим линдиком робити. Критичні дні мали просту, але благородну варіацію «свій час». А от цнотливість називали скалиною. От звідки походить відомий вираз «ламати калину». Боже, як мені соромно знімати такі відео, давайте швиденько йдемо далі, поки я не почервонів, як тая калина. Тема б не була повністю розкритою, якби б ми не торкнулися б мастурбації. І цей процес називали просто, але дуже коректно – тішитися собою. Ну або ж гратися з калиною. Звичайно, є купа інших синонімів до цього процесу, але давайте зупинимося на цих інтелігентних. В цих словах і виразах немає вульгарності. Тут присутня інтелігентність, метафори, гумор і життя. Наші предки вміли спілкуватися мовою любові, мовою ночі. Ми ж сьогодні так не вміємо. Ех, почуємося. А, ледь не забув. Ще існує такий вираз, як скакати через тин, що означає зраджувати. Тож не скакайте оце через тин, бо дивитесь мої відео без підписки. Підпишіться чи що. Почуємося.